Мої Абано Терме, відео для тих, хто не бачив. Це от гостиниця, в якій ми були, сама найдешевша гостиниця. Вона може бути ще навіть найдешевша. Але як ви бачите, в ній нічого, нічого не бракує. Ця гостиниця за одну ніч коштує 110 євро на двох. На двох. Гарний, шафа гарна, все є, телевізор є, нічого, холодильник є. І наша пріоритà, як вам сказати, знайти саме найдешевшу, але щоб був басейн і в центральному місці. Є ще дешевші гостиниці, але треба до центру йти трошки далеко. Ми хотіли, щоб вийти з гостиниці, щоб зразу мати, щоб ногами далеко не ходити, нічого поганого не бачити. <laughs> І от тут така, бачите, от навіть нам балкон попав, нам балкона не потрібно було, але вже не мали ми куди діватися, ми взяли, ну, попав цей балкон, ми не знали, що він тут буде нам. Ось така от квіточка. Напереді набагато все красивіше, бо, бачите, навіть і коштує, може, дешевше, тому що тут ззаді ми є, але тут ввечері гарно, бо тут світло засвічується, нічого такого розумного нема. Але є тут кімнати, це не тільки дешева гостиниця, це просто кімната, така мінімальна кімната. От телефон, дзвоніть, куди хочете, <laughs> куди хочете, і вам відповідять. Так, гостиниця називається Мілано. Мілано. Ви тільки, ну, гляньте, ось тут ми вже все, ми вже виходимо. Ой, о, який гарний цей ванна кімната. Ванна кімната велика, гарна. Що їй бракує, ви мені скажіть, що я повинна в себе в хаті мати гарну кімнату, ванну кімнату. Треба гроші стратити на свою хату і спати на дорогому дивані, на дорогому ліжку. Оце ніколи, ніколи не робіть. Ніколи не робіть. Це так незручно, це красиво, це мода. Я би таке ніколи не зробила, бо ви тільки подивіться, скільки ми тут нахляпали. Це треба кожен раз помив руки, закручуєш, воно тут все капає, отут постійно все капає. От, біде, гарне вікно, вікно постійно було відкрите, світло гарне, фаретті є, плитка нормальна. І це економний варіант. Рушники білі, як ви хочете, душ великий, гарний. Великий, довгий, є отам мило задурно вам <laughs> дають. Єдине, що дефект, що гачків нема. Нема гачків, гачків, от туалет, папір, скільки хочете, дають вам туалетний. Гачки ось такі, от такі бідненькі гачки, от перше, ніж ти повішиш, ти от тут є два рушники, от він тобі постійно падає, падає той рушник. І то не можна три-чотири, вже нервова я поставила я ось тут. Ось так поставити один, два, три гарних тих гачки таких великих. Поставте ще тут один гачок, може, людина хоче роздягнутися. Оті гачки я замічаю. От проблема в Італії, проблема в Італії. От причепіть мені один, два, три. Може, я собі тут штани хочу повішати, може, я тут собі щось хочу повішати. Нема де поставити тут.
Поставили мінімально. Отут поставили, ну і, звичайно, і ось там поставили. От. І тут треба вішати. Все, кінець. Гачків, проблема гачків. Двері гарні, все новеньке. Так, як має бути. Підлога, паркет. Що вам бракує тут? Для чого тратити? Ліпше на старість гроші залишити. Гроші залишити. Ми не то, що ми живемо від зарплати до зарплати. У нас велика сума з зарплати відкладається, відкладається, стоїть в банку, росте. Ми разом з тим хочемо подорожувати, стратити якнайменше. А нам основне побачити, а не поїсти, поспати на хорошому ліжку, щоб гарно все блистіло, дороге, гарно їсти. Вдома треба гарно їсти, а не в ресторані. Це я так є, я не змінюся. Це мені так подобається. Стиль життя мій подобається такий. Це я так рішаю, я так хочу. Задоволення я получаю зовсім від другого. Все, мій компаньон. <laughs> Andiamo. Amore, andiamo, perché треба все виключити світло, бо зараз тут прийдуть. 10:30 треба лишати гостинницю. Ми скоріше йдемо, бо ми ще йдемо погуляти. Все, ми тут виключаємо. Пишіть, що ви думаєте. Українці привикли жити на широку ногу, стратити гроші всі до остатнього, щоб гарно жити, щоб з життям задовільнятися. Я живу в Європі. В Європі я як економлю, це означає, що я не економлю. Я економлю, тому що я хочу дороге гімно, я не купляю. Я трошки, а доброго. Дорогесенькі, трошки дорого. У нас все дороге. Трошки, а доброго. От мій чемодан, який коштує 150 євро. <laughs> Йдемо. Крісло вам дали навіть. Все є, нічого тут не бракує. Все, на плечі пішли. Ми люди спортивні, ми йдемо. До побачення, до зустрічі. Чекаємо на ліфт, ми виїжджаємо. Такі крісла гарні зустрічають, зеркало гарне, велике. Ви тільки подивіться, з яким засмаком. Ну, це пластмасові. Ці гарні такі квіти дуже так. В Україні теж так роблять, не переживайте. В Україні роблять так само. Ліфт приїхав, ми їдемо вниз платити гроші за нашу подорож. Там ресторан є, тут бар є. Ecco Milano. Гостиниця Мілано. Ось наша гостиниця. Гарно тут. Мармур. Все є, нічого не бракує. Ви подивіться, скільки тут ще багато місця є, щоб посидіти, поговорити, а на вулиці як гарно. Зараз вийдемо на вулицю, я вам покажу. Ви тільки гляньте.
І це дешева гостиниця, дешева гостиниця. Там до кінця ще скільки всього є. Вау, тільки на вулицю гляньте, яка краса. А ми тут в центрі вже. От, це центральна дорога, щоб ви знали. От, все. Люди ходять. Це просто центр, центр. Тут машини не їздять. Тут така широка, довга дорога. Хто був в Абано Терме, знає. Центр, центр, прямо серце. Люди, які виходять, платять гроші в кінці. Ось вихід, я вам покажу, вихід на центральну вулицю, де ми знаходимося, щоб ви зрозуміли, що це хороший готель. Я нікому не повинна нічого доказувати. Сьогодні хмарно, людей мало, тому що 10 година. Ви тільки гляньте. Все. І це вже от 100-метровка, як на Україні колись говорили. Зараз ми вийдемо, наша машина на другій стороні. Пташки співають. Я не буду показувати, бо нам треба йти в машину речі поставити, і ми будемо ще гуляти. От. Гарно, свіжо. Наша гостиниця Мілано. Лавочок багато, людей дуже, дуже багато тут. Приїжджайте обов'язково. Обов'язково. Ліпше економити, хто вже не може, так дуже тяжко, грошей нема. Економте вже на їді, треба менше їсти. Ми просто забагато їмо. Забагато їмо. Ось. Заходимо. Ось звідки вода витікає, термальні води, які горячі 80 градусів, дорогенькі мої. От вся система, вся система ось тут. О, попробуйте запхати. Зараз я запхаю тут палець, але щоб я не вшпарила. Ой. О, все, один, два, три. Все, не можна, то тут кипяток тече. Тут все охолодження. Бачите, скільки тут тих холодильників всяких, тут всю воду охолоджують. Ровери 100 років мають. Це задній вхід. Задній вхід ось такий, де машини, де клієнтам дають, ну, як на машину поставити. Місце. А, ось там ми були. А, там є, там за кущами. Я вже зрозуміла, де ми знаходимося. Мій компаньйон вже пакує багажі. Ось. Тут всі задурно вам дають місце на машину.
Мої, ви мені написали, що ви були в Венеції, що ви їздили всю Італію. Я вам дуже сильно <laughs> раджу, дуже сильно раджу вам приїхати сюди в Абано Терме. Абано Терме – це таке красиве місце. Це для очей, для очей, для серця, для задоволення. Тут така елеганса, що ви собі навіть не можете представити. Дуже тут красиво. Тут такі люди елегантні. Тут туристів так багато, всяких красивих. Тут такі магазини. Я ніколи не привикну. Я багато років в Італії. І ви мені пишете: "Анна, ти стільки років в Італії, ти завжди дивуєшся", я буду завжди дивуватися. Дуже красиво. Я просто в захваті. Я вже тут була два рази, третій раз я приїхала. Магазини теж все гарне є. Тут вдень треба познімати. Треба познімати вдень. Які тут от ті дерева. Вони такі тоненькі, тоненькі, високі, високі. Ну, я зараз йду подивлюся на той листок, бо в нас там біля альберго теж є такі листочки. Ось таке дерево з такими листочками. Зараз я один листочок відірву. Ось такий. Я їх хочу знайти, бо ті дерева, то щось необичне. Ви мені говорите: "Анна, ти стільки років в Італії, і ти ще не привикла, і ти ще ойкаєш". Я ойкаю, я ойкаю, тому що от тут ще набагато красивіше. Тут такі магазини. Тут набагато красивіше, ніж Форте дель Мармі. От недавно ми їздили в Форте дель Мармі, так? І багато вас було, ви дивилися Форте дель Мармі, елеганте. І так само тут дуже-дуже все вишукувано, все от.
Ho la bottiglia col limone, ancora meglio.
Andiamo d'altra parte, torniamo indietro. Ми вже тут в тупік зайшли. Магазини, ну магазини я вам не буду зараз показувати, тому що багато всього гарного є. От взуття 99. Такі зелені. Знижки, знижки. 130 на 80. Lo zaino. Aspetta, aspetta, lo zaino. Ось який рюкзак хороший. Оцей сріблий, 29 євро. 29 євро. Ну, такий завеликий трошки. Може, я б пішла і купила. Якісь ціни такі невеликі. Бачите, яка краса.
Диванчики, як уютно на вулиці, а так тепло. Ми отак взяли курточки легесенько. Люди ось так легесенько. Ні вітру нема, нічого нема. Отаке повітря легеньке, легеньке, легеньке. Наша гостиниця, бачите, Терме Мілано. І тут от виходиш, і ви подивіться, ми прямо на центральній дорозі. На центральній дорозі. Люди гуляють. Яка краса тут. Тут гостиниця на гостиниці. Зліва, справа, теплі води. Туристи приїжджають зі всього світу. Дуже доглянуте місце, місто. То задоволення для очей. Подивитися так на цю красу, це дуже, дуже, дуже. Прямо я як... Та нехай Америка сховається, нехай Звіцера сховається, нехай Форте дель Мармі сховається. Ну, може, щось там в Мілано можна в центрі побачити, щось похоже. Це автогриль в Італії. Йдемо подивимося, скільки бутерброди коштують. Скільки краусан коштує. <laughs> Корнетті в нас говорять. От краусан 2 євро. 1,50. А, тут ще можна й поїсти. А, цікаво, цікаво. Дивіться, отакий один кусок піци. А може вона важить, я не знаю. От бутерброди 6-7 євро. От пісний бутерброд з кубасою, він тільки 4,50. От огірок дали. Дуже-дуже, ну, таке. Йдемо подивимося, що можна тут поїсти. Так. Починаємо з фруктів. Один фрукт 1,30. Такі всякі салатики гарні. Ну, гарний вибір, гарний. Таке вам підігріють, зваруть. Бульба зовсім вигляду немає. Тут маєте от, червона риба з грибами, м'ясо.
Лазанья 9,90. Канелоні 10 євро, 9,90. Спагетті alla parmigiana.
Va bene.
І всякі соуси. І все, там уже каса. Вибір ось цей. Двоє пішли поїли і 30 євро треба стратити.